З Днем Знань прийміть наші вітання, нехай чекає щастя вас. Дарує радість хай навчання, бо розум – успіху каркас.
Життя будується на цьому, тож досягайте висоти і таланить нехай в усьому вам на дорозі до мети.
Перший вересневий день завжди особливий, хвилюючий в першу чергу для тих, хто вперше переступає поріг ліцею, і для тих, хто робить це востаннє, як учень.
Цей день, коли ми, велика ліцейська родина, починаємо нову велику подорож в дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий навчальний рік.
Ще не вмерла України
ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки,
як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогоднішня зустріч була б неможливою, якби Збройні сили України не боронили наше мирне небо. Тому, в першу чергу, ми низько вклоняємося і дякуємо за те, що ми можемо всією шкільною родиною відзначити цей День знань.
Пам'ятаємо, що війна досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпний біль у кожну українську родину. Тож вшануємо хвилиною мовчання захисників, які віддали своє життя за наше з вами майбутнє, і всіх людей, які стали жертвами війни.
Дорогі учні і учениці, педагоги, батьки Криворізького ліцею академічного спрямування «Міжнародні перспективи». Розпочинаємо четвертий рік у статусі ліцею. тридцять один клас, шістдесят п'ять педагогів, дев'ятсот десять учнів і учениць, понад дві тисячі турботливих батьків, бабусь і дідусів, тисячі підручників, зошитів, словників, тисячі домашніх завдань, математичних рівнянь, вивчених слів, віршів і формул, мільйони сподівань і мрій. Четвертий рік навчання під час воєнного стану. Усе можемо, усе подужаємо, поки на захисті країни батьки наших учнів і учениць, чоловіки, сини й брати наших педагогинь і господарочок. Дев'ять меморіальних дошок випускників без пам'яті закоханих у волю та державу. Цінуймо їхню пам'ять, шануймо. Цінуймо освіту, сім'ю, місто, Україну. Вірмо в перемогу переможного навчального року.
Учні Криворізького ліцею академічного спрямування «Міжнародні перспективи». Вітаємо вас з Днем Знань, з новим навчальним роком. Поважайте батьків і учителів. За вами майбутнє України. Ми боронимо кордони, щоб учні мали можливість навчатися і зростати у вільній країні. Слава героям! Слава нації! Смерть ворогам!
З Днем знань, країно рідна, сонячна. Ідем в ліцей з радістю і піснею, щоб вчитись множити, читати і писати, і неньку Україну прославляти.
Добрий день, моя Україна, найкраща в світі земля. Зустрічати нову зміну ми нова шкільна сім'я. В рік тяжкий для України і для кожної родини. Ми прийшли у перший клас, ліцей вже чекає нас.
Дорогі діти, шановні батьки, колеги, сьогодні лунає перший дзвоник. Для когось із вас це продовження цікавої подорожі, а для наших першокласників тільки її початок.
Шановні батьки, дякую вам за підтримку, довіру. Ми виростимо наших дітей щасливими, мудрими, успішними. Дорогі діти, бажаю вам сміливо йти до знань і вірити в свої сили. Нехай ліцей стане для вас місцем радості, дружби та нових відкриттів. Шановні колеги, бажаю вам натхнення та наснаги. Вітаю всіх з початком навчального року!
Я старанно вчити буду і міцні знання здобуду. Стану я дослідником, славетним винахідником. Буду вчитися як слід і прославлюся на весь світ. Буде наша Україна найславетніша країна. Вдягну на руку синю жовту стрічку, вшаную всіх наших героїв. За їхню пам'ять запалю я свічку. Я головний урок уже засвоїв.
Дорогі мої першокласники, вітаю вас з першим шкільним днем. Це свято особливе, урочисте і хвилююче, адже з нього починається цікавий шлях до знань. А знання – це скарб, це сила, за допомогою яких творяться дива, добро і злагода. Тож бажаю вам вчитися добре і відмінно, зростати дружнім і веселим колективом, дбати про своє здоров'я, любити і шанувати рідну мову і батьківщину, поважати працю і знання, бути справжніми людьми. А я обіцяю вам підтримку і любов. Вірю, ви досягнете високих успіхів, бо ви майбутнє України.
Ми віримо у нашу перемогу, у світлий час та гарне майбуття. І ми усі так прагнемо до цього, до мирного і щасливого життя.
Подяка нашим воїнам хоробрим за силу, міць, незламність, героїзм. Ми віримо, що буде все в нас добре і будемо жити без війни і сліз.
Обіцяємо всім рік останній вчитись гідно, сумлінно, з азартом. Обіцяємо, що будемо старанні і не клеїти жуйки під парту.
Хай буде мирне небо у нашій країні. Діти навчаються, здорові всі ростуть. Героям слава! Слава Україні! Вперед! До перемоги! В добру путь!
Рідний мій Кривий Ріг, моє місто невтомне, в світі інших таких не зустрінеш ніде. На просторих майданах, у шахтах і домнах все кипить, все міняється, стрімко росте. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.